До нашої лікарні було доставлено дванадцять постраждалих. Сім постраждалих були госпіталізовані. П'ять постраждалих, їм надана амбулаторна допомога. Травми у них легкі. Вони продовжать лікування за їх бажанням уже в поліклініці. З семи постраждалих, які були госпіталізовані, троє на ранок знаходяться в важкому стані. Спочатку було шість в важкому стані. Троє з них на утро вже перейшли в середній стан важкості. Троє ще в важкому стані. Вони стабілізовані. Як будуть розвиватись події далі, це передбачити, ну, я би, я би цього не робив, ці, таких прогнозів. Тому що стан важкий, прогнозу дуже складно прогнозувати. Вік від п'ятдесяти років приблизно до тридцяти років. Це взагалі по всім тим, які звернулись до нас. Дуже, дуже тяжкі, це міновибухові, міновзривні, оскольчаті поранення, множені в декілька ділянках тіла. Тому вони лікуються у відділенні спеціальному, яке займається складними пораненнями. Фахівці, котрі, котрі ними займаються, це мультидисциплінарна команда. Вона по своєму фаху і по рівню підготовки достатня для того, щоб надати їм високоспеціалізовану допомогу. Усі хворі, у яких є поранені, були прооперовані. Усі. Ті, які у важкому стані, були прооперовані в перший же час надходження до лікарні, в повному обсязі. У декількох хворих, можливо, будуть повторюватися операції або спеціальні методи лікування, будуть накладені спеціальні апарати для сучасного лікування складних міновзривних оскольчатих ран. На теперішній час ці рани не зашиваються, вони ведуться відкритим <clears throat> способом і тому потребують от таких спеціальних методів лікування. Це так називаємо ВАК-апарати або від'ємним тиском. Вистачає і матеріалів, і ліків, це бюджетне, придбати вони нічого не будуть.